Майже чотири з половиною тисячі звернень зареєстрували фахівці контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят щодо проблем з опаленням у квартирах запоріжців. Приймати заявки почали з шостого листопада, через чотири доби після старту опалювального сезону. Нині відпрацювали тисячу двісті звернень. Фахівці контакт-центру наголошують, якщо у вас О С Б Б або Ж Б К і відсутнє опалення в квартирі, такі заявки приймають винятково від голови будинку.
І ці звернення ми приймаємо від голови будинку, так як він може надати достовірну інформацію щодо перевірки надходження або ненадходження теплоносія на будинок. Звернення щодо відсутності або неякісного опалення у квартирах контакт-центр не реєструє. З цього приводу мешканцям необхідно звернутися до голови будинку, якщо він відсутній, до правління або до компанії, яка обслуговує цей будинок.